Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». Уже втретє стадіон імені Лева Броварського в Самборі зібрав учасників та глядачів на забіг пам'яті Віталія Шубеляка, нашого земляка, воїна, героя, який три роки тому загинув у бою з російськими окупантами на Донеччині. Захід розпочався з урочистої частини. Учасники та присутні на трибунах стали у хвилині мовчання, вшановуючи пам'ять не лише Віталія, а й усіх українських захисників, які віддали життя за свободу і незалежність держави. Патріотичний настрій підкреслило виконання державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Віталій Шубеляк – патріот, який ніколи не стояв осторонь. Його бойовий шлях розпочався ще під час Революції Гідності. Згодом він добровольцем пішов на фронт у складі Збройних сил України, захищав країну під час АТО, був серед легендарних кіборгів, які героїчно тримали оборону Донецького аеропорту. Після повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році Віталій знову став до зброї. Цього разу в складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Він загинув двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Саме тому кожного року в червні, в Дні пам'яті у Самборі, організовується забіг – ініціатива друзів, родичів, побратимів і громади міста, яка хоче зберегти пам'ять про героя, що любив життя, спорт і Україну.
Сучасників пам'ять про новітнього героя. Читають поезію Надії Песко. Читає учениця Самбірського ліцею імені Андрія Чайковського Дарія Галюлько.
Чому так є? Чому так є, що саме ти загинув? Зосталося ніде, ніяк, ніщо.
І думка аж пече. За Україну. Такі ті очі, добрі з глибини, аж промовляють: воля, воля, воля. Ви знаєте, він жив у Самборі. Стрибав із парашутом тут, за Львовом. Така та усмішка, красива аж п'янить, вустами міг би замовляти, чарувати. Там біля Богородичного мить все зупинило. А ще міг кохати, ще міг прожити, може, й до ста, розказувати про Донецьк внучатам. Зозуле, чекувала ти літа, чи Бог їх відлічив, мовби по чатах. Ще міг багато що розповісти, історію писати про державу. Зосталися лиш спогади листи і біль пекучий. А герою слава!
Слово надається заступнику Самбірського міського голови Святославу Ухачу.
Шановна Марія Іванівна, дорогі учасники забігу пам'яті Віталія Шубеляка, захисника Героя України. В нашому гімні недаремно є слова «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Чому так? Тому що українці – це нація героїв, це нація вільних людей, які ніколи не переставали боротися, незважаючи на те, в яких умовах перебуваємо ми, боротися за волю, свободу, незалежність. І те, що ми вже традиційно вшановуємо Віталія Шубеляка, говорить про те, що ми цінуємо героїв, ми пам'ятаємо про них, ми молимося за тих, хто віддав своє життя за нас, і щоденно дякуємо Богові і просимо захисту для тих хлопців, які зараз б'ють московську нечисть на фронті з москалями.
Україна сильна людьми, сильна героями. І сьогодні ми не просто біжимо, ми перетворюємо кожен крок на вдячність, кожен кілометр на підтримку. Маршрути забігу проляжуть мальовничими вуличками нашого рідного Самбора. І це буде шлях пам'яті. Пам'яті про Віталія, про героїв, про силу, яка живе в нас.
Так, ну що, я, я так хочу побажати, щоб сьогоднішнім вашим забігом закінчилася війна. Сьогодні біжимо до перемоги! Ура! Марія Іванівна! Віталій.
До слова запрошується мати загиблого героя Віталія Шубеляка Марія Шубеляк.
Згадуючи, як було в чотирнадцятому році, коли син їхав, як було пізніше, ми складали їх багато, але син потім в кінцевому результаті казав, що не треба стільки. Тому що на всіх бойових позиціях дуже потрібна підтримка всіх. І кожен по слову, і як в тій казці діти знають, що кожному по краплинці тої сльози, і можна бути просто щасливою людиною. І один випадок життя, коли я йшла, здається, не знала, як вирішити то питання, а тільки перехід через дорогу, і їхав шофер, і просто показав, просто йди. І ви знаєте, я той мішок лишила на другій стороні дороги. Я дуже вам всім бажаю, щоб ви мали, бачили, чули, підтримали один одного словом, ділом, так як сьогодні. І кожному з нас потрібно це все. Ми маємо пам'ятати про всіх своїх рідних, і особливо тут є багато молодих хлопців. Я вам хочу сказати, спілкуйтеся зі своїми мамами. Я дуже щаслива, що маю, мала сина, який мене підтримував.
Дистанція сто метрів. У категорії «Діти» третє місце здобула Ратич Катерина, друге – Кривицька Вероніка, перше – Гранична Емілія. Серед хлопців третє місце – Топонар Максим, друге – Індиков Ілля, перше місце – Остапинський Руслан. Дистанція п'ятсот метрів. Третє місце – Грець Вероніка, друге – Заєць Анастасія, перше місце – Гладка Анна. Серед хлопців третє місце – Макринський Богдан, друге – Таран Віталій, перше місце – Киселевич Богдан. Основний дорослий забіг становив п'ять кілометрів. До участі долучилися не лише спортсмени, а й військові, ветерани, волонтери та містяни. У ветеранській категорії серед жінок третє місце посіла Бальовська Світлана, друге – Дашко Марія, перше місце – Охнич Людмила. Серед чоловіків третє місце посів Урущак Іван, друге – Мирка Остап, перше місце – Конопельський Ярослав. Серед жінок третє місце посіла Христина Ястребська, друге місце – Копицька Марія, перше місце – Ільченко Євгенія. У чоловічій категорії третє місце здобув Федоряк Денис, друге – Гупало Андрій, перше місце – Мельник Ярослав. На завершення пролунали щирі слова подяки усім учасникам, волонтерам, партнерам та кожному, хто долучився до події. Звучав заклик зберегти цю традицію, що пам'ять про тих, хто жив і загинув з вогнем у серці, залишалась живою. Це була програма «Варте уваги». Я Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!